Доброго дня! Сьогодні в нашій лор-клініці був насичений операційний день. До нас надійшло 5 пацієнтів. Перший пацієнт надійшов із кістою гайморових пазух та вазомоторним ринітом. Другий пацієнт також надійшов із вазомоторним ринітом. Було вирішено цих двох пацієнтів оперувати під загальною анестезією, оперуючий хірург Підвисоцька Діана Ігорівна. Третій пацієнт надійшов у віці 75 років із викривленням носової переділки та кістою гайморової пазухи. Враховуючи вік та побажання пацієнта, було вирішено зробити її під місцеву анестезію. Дану операцію виконував я. Операція була здійснена успішно, час операції біля години. Другий пацієнт теж надійшов до мене, теж із викривленням носової переділки. Було здійснено операцію септопластика, вона здійснена була під загальною анестезією. І п'ятий пацієнт, який надійшов до нас із хропінням, було вирішено зробити операцію палатинопластику для усунення хропіння. Оперуючий хірург також Підвисоцька Діана Ігорівна. Всі 5 операцій пройшли успішно. Ми почали близько 8 ранку і закінчили аж у 8 вечора.